Милу, кохану дружину, лагідну та найдорожчу у цілому світі матусю, донечку, люблячу сестричку Запоточну Юлію Михайлівну із мальовничого села Старі Кривотули, що на Івано-Франківщині. Щиро вітають коханий чоловік Іван, найдорожчі діти Василь, Матвій та Амінка, матуся Оксана, вуйко Коля, сестричка Тетяна з сім'єю та брат Роман. Чоловік в першу чергу хоче привітати тебе ось так. Пташині потрібні крила, кризі холодна вода, а мені тільки ти, моя мила. Я так хочу, щоб тільки ти завжди поруч була. І відчути тепло твого тіла, і довіритись твоїм ніжним губам. Я зроблю для тебе, моя мила, все, що ти хочеш, навіть серце своє я віддам. Я хочу пригорнутися до тебе, в твоїх обіймах бути назавжди. Я день і ніч молитимусь за тебе, коханою залишайся назавжди. А діти вітають тебе ось так. Матусю рідненька, найкраща, єдина, щоб ти не хилилась ніколи в журбі. І сонце, і зорі, і даль журавлину від щирого серця бажаєм тобі. І в осінь, і взимку, весною, і влітку, щоб щастя, здоров'я у тебе було. Уклін тобі, мила, матусю, лебідко, за щастя, за долю, за ніжність і тепло. А матуся, сестричка і братик додають ось такі слова. Мила наша донечко та сестричко, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Від усього серця бажаємо тобі кохання, щастя, здоров'я, тепла, ніжності, благополуччя та мирного неба над головою. Нехай твоє сімейне життя буде завжди сповнене романтики, а ти завжди відчувай себе королевою.
Нехай сьогодні кожне, кожне привітаннячко у серденьку твоєму залишить добрий слід. Отож, приймай і наші побажання, щастя, здоров'я, многая і благая тобі літ. Нехай твоя доля піснею зліта, розцвітне цвіт калини в лузі, хай будуть щедрими літа на щастя, на здоров'я і на друзів. І ось це музичне привітання для тебе.
Для тебе всі зорі із неба дістану і сонце вночі запалю. Для тебе найкращим на світі я стану, тебе лиш одну я люблю. В біді не покину, ніколи не зраджу єдину кохану свою. І кожного ранку тобі тихо кажу, тебе лиш одну я люблю. Бо ти найдорожча в моєму житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство. Бо ти найдорожча в моєму житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство. Тебе крізь життя на руках пронесу я, не зроню надію твою. Для тебе єдиної в світі живу я, тебе лиш одну я люблю. Здійсню всі бажання, що ти загадаєш, кохання в душі розпалю. Для мене дружиною вірною станеш, тебе лиш одну я люблю. Бо ти найдорожча в моєму житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство. Бо ти найдорожча в моєму Житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство. Бо ти найдорожча в моєму житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство. Бо ти найдорожча в моєму житті, принцеса казкового царства. Мені не потрібні скарби золоті, бо ти найцінніше багатство.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просила. Я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малювала життя, то було б воно красиве, я б тобі дарувала дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну.
Бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю. Доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю. Доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Завжди мене рідною називаєш, з тобою хочу усе розділити. Твій образ я в собі зберігаю, і за тебе моє серце болить. Тобою я кожен день милувалась, для мене ти важлива людина. І щоб частіше ти посміхалась, і я буду посміхатись тобі. Сестра моя, твоя любов зі мною, сестра моя, ми з'єднані з тобою, хоч розділяють відстані міста. Я вдячна Богу, що в мене є сестра. Ти тихий вечір прикрасиш розмову, ти приклад мій долі оберіг. Тобі, сестричко, не зраджу ніколи, залікую я рани твої. Тебе в житті я завжди цінувала, і все, що маю, подарую тобі. Від долі я найбільше чекаю, сестра, подарунок мені.
Сестра моя, твоя любов зі мною. Сестра моя, ми з'єднані з тобою, хоч розділяють відстані міста. Я вдячна Богу, що в мене є сестра. Сестра моя, твоя любов зі мною. Сестра моя, ми з'єднані з тобою, хоч розділяють відстані міста. Я вдячна Богу, що в мене є сестра. Сестра моя, твоя любов зі мною. Сестра моя, ми з'єднані з тобою, хоч розділяють відстані міста. Я вдячна Богу, що в мене є сестра.